Сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. Наш приятель – сміливий вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт. З Днем захисників і захисниць України вас вітають наймолодші учасники нашого заходу, діти Краснопільського дошкільного закладу освіти зі своїми вихователями.
Діти України, квіти України, діти України, чисті в сльозах, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України.
Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.
А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас ми вітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім. Сьогодні не прості часи держави, іде страшна війна. Наші страшні друзі великі руками набрався лиха наш народ сповна. І русі парки сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру щастя двері. Всіх, всіх захисників привітаєм. З Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак і славу, ми хотіли побажати. Тату, ти наш захисник, святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник. Дуже тебе, дуже тебе поважаю. Знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, ганку хай буде доля.
З днем тебе вітаю, хай хай доля. Удаться в хай літає, буде дім сім'яю. Уперед, не здавайся, ложеви... Як це? Ложевим повертайся. Уперед, не здавайся, ложевим повертайся до рідненької отчої хати. Там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати. Тебе вдома чекає і усе розвикає. Твоя матінка добра і мила, знов ночей не зіспала, на колінах стояла, вона Бога за тебе просила.
Український солдате, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до своєї родини, в рідний дім принеси перемогу.
Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Я мрію, щоб герої не вмирали, щоб серед нас, які колись живі були, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили. Зустрічайте, пісня "Герої не вмирають".